Кран кульовий муфтовий нержавіючий торговельної марки «Armaval». Приєднання – внутрішня різьба з обох сторін. Кран виготовлений з нержавіючої сталі aisi триста чотири. Номінальний розмір у дюймах та марка нержавіючої сталі вказані на корпусі. З іншої сторони на корпусі вказана номінальна величина тиску – тисяча вог, що приблизно дорівнює шістдесят три бари. Корпус має потовщені стінки, на відміну від дешевих аналогів, і добре витримує заявлений тиск. Кран має систему блокування, яка захищає від випадкового повороту ручки. А якщо повісити замок, то і від стороннього втручання в роботу крану. Діапазон номінальних діаметрів від однієї чверті дюйма до чотирьох дюймів або від Д Н вісім до Д Н сто.